Штучний інтелект вже став головною темою 2023 року. Складається враження, що з цією технологією пов'язана абсолютно кожна сфера нашого життя, і це трішечки лячно.
Поясню чому. AI-технології відкривають необмежені можливості як для корпорацій, так і для звичайних людей. Будь-хто, підкреслюю, будь-хто тепер може дуже легко створювати професійні фото, відео, синтезувати голос конкретної особи і багато іншого. Ціна питання відносно невисока, і така доступність перетворює використання технологій на масове, малоконтрольоване явище. Це надає більше можливостей усіляким сумнівним персонажам. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу проблему, пов'язану з AI, а конкретніше зі зловживанням діпфейками. Мене звати Євген Булах, вітаю вас на каналі NeVODA. Тут ми розповідаємо цікаве про бізнес та технології. Поїхали!
Many will never reach their new land.
These are the things that are setting the hearts burning on either side.
Діпфейками, створеними за допомогою штучного інтелекту, вже нікого не здивуєш. Джим Керрі у сяйві, Том Круз, який танцює в тіктоці під пісню з Венздей, чи Путін із Зеленським у безславних виродках. Такі експерименти часто набирають купу переглядів та стають предметом обговорень в соцмережах. Зазвичай подібні діпфейки доволі нескладно розпізнати. Десь обличчя некоректно розміщено, десь губи рухаються несинхронно. А із зображенням людських рук у штучного інтелекту до недавнього часу взагалі були проблеми, зокрема із кількістю пальців. Але ж технології теж не стоять на місці. Нові версії сервісів для створення діпфейків починають не тільки вражати, а й насторожувати. Ви ж, напевно, бачили нещодавно фотографію Папи Римського у стильному білому пуховику. Виявляється, понтифік ще той модник. Багато людей цілком нормально сприйняли це фото, без усіляких підозр. Та виявилось, що це теж фейк. Зображення було створено штучним інтелектом, і якщо почати придивлятися, то, звісно, можна побачити деякі нюанси. Але ж в тому-то і проблема, що перше враження не викликало заперечень. Людина могла далі скролити стрічку новин, продовжуючи формувати власний інфопростір, в який вже потрапили неправдиві дані. А подивіться на коментарі до тікток-роликів з Томом Крузом, про які ми вже згадували. Дехто, здається, цілком щиро дивується тому, як молодо виглядає актор, та чи не відьмак він часом. Добре, коли діпфейки використовуються для розважальної мети. Та куди більше проблем вони можуть створити, наприклад, в політиці. В червні минулого року начебто Віталій Кличко спілкувався з мерами кількох європейських міст. Трохи згодом виявилось, що це були зловмисники, які видали себе за мера Києва. Очільниця Берліна приблизно 15 хвилин говорила з двійником Кличка, коли після деяких його заяв запідозрила, що це не він. Хоча спершу тривала цілком нормальна розмова, на яку вона й очікувала. А ось мер Відня після розмови навіть написав пост про результат цих переговорів у Твіттері, який, звісно, потім видалив.
Деякі зображення з арештом Дональда Трампа виглядали настільки реалістично, що цілком можна було б повірити, що цей арешт відбувся насправді. Сервіс Midjourney через це навіть розширив чорний список слів для запитів, додавши туди слово «арешт». Ще один нещодавній приклад – Путін, який припав на коліна перед Сі Цзіньпіном. Здавалося б, що це відвертий фейк, але люди почали масово поширювати мем, ще й серйозно аналізуючи ситуацію. Такі приклади натякають нам на те, що використання діпфейків може стати загрозою для людства, і їй необхідно протистояти. Навряд чи американський репер Jay-Z вимагатиме видалити нову пісню гурту Alta, в якій використовується дуже схожий на його голос, згенерований штучним інтелектом. Цей експеримент викликав бурхливу реакцію в інтернеті, та це тільки додало популярності співаку. Багато користувачів відзначають, наскільки реально звучить голос виконавця і справді вражені потенціалом штучного інтелекту. Втім, дехто говорить про можливий негативний вплив подібних технологій на сферу створення контенту. Бо якщо можна настільки досконало зімітувати голос відомого виконавця, то як тепер взагалі чомусь вірити? Інша загроза стосується наших з вами персональних даних. Наразі багато сервісів використовують біометрію для ідентифікації користувачів. Наприклад, банківські застосунки просять вас зробити селфі або ж кліпнути очима перед камерою смартфона. Але деякі подібні живі тести вже можна пройти за допомогою діпфейків. У 2022 році в інтернеті пройшла інформаційна кампанія, що просувала інтереси Компартії Китаю та підривала авторитет Сполучених Штатів в очах англомовних глядачів. Двоє ведучих були створені за допомогою технології діпфейку. Хоча технологія ще мала певні недоліки, голос не був синхронізований з зображенням, а в мові містилися помилки, в перспективі подібні пропагандистські відео створюють величезну загрозу, адже можуть впливати на мільйони глядачів. Діпфейки – це один з найяскравіших прикладів маніпулювання інформацією на сьогодні. Тож їх виявлення відтепер є додатковим обов'язком для журналістів. Вже недостатньо тільки знайти декілька джерел із підтвердженням даних. Потрібно впевнитись, що кожне з них є справжнім. Якщо ж цього не робити, є небезпека створення ефекту доміно, коли через одну невеличку брехню може статися справжня інформаційна катастрофа, яка, наприклад, призведе до масових протестів чи перехоплення влади в якійсь країні. Нещодавно на платформі Twitch виник скандал через стрімера, який під час однієї зі своїх онлайн-сесій випадково показав глядачам екран свого комп'ютера. На екрані був відкритий сайт з діпфейк-порнографією, де в якості акторів використовувалися зображення деяких колег цього стрімера по платформі. Це викликало бурхливу реакцію спільноти, а також стрімерок, чиї фейкові фото були продемонстровані. Twitch вже відреагував на цей випадок, оновивши правила платформи, які забороняють рекламування, створення чи демонстрацію синтетичних експлуататорських образів, створених без згоди цієї особи.
В березні минулого року, через декілька тижнів після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в мережі з'явилося недолуге відео з Володимиром Зеленським, який ніби закликав українців складати зброю і не протистояти загарбникам. Незважаючи на кострубатість цього витвору, якому, звичайно, ніхто не повірив, той випадок демонструє небезпеку технології діпфейків в умовах війни. На початку цього року, після ракетних обстрілів Дніпра, у Фейсбук поширили фотографію хлопчика, який начебто вижив під час цієї атаки ворога. В Твіттері Верховної Ради України, звідки, напевно, і скопіювали знімок, є помітка «Art Visualization», що вказує на те, що зображення є ілюстративним. У соцмережах такого уточнення немає, що спричинило непорозуміння. Це фото було згенеровано штучним інтелектом і малюка насправді ніколи не існувало. Втім, під публікаціями з ним можна побачити велику кількість коментарів зі словами підтримки. Це демонструє, що людей можна легко ввести в оману, особливо коли тематика стосується чогось особистого. Тож нічого дивного в тому, що діпфейки можуть бути частиною інформаційно-психологічних операцій. Наприклад, в США республіканці випустили ролик, створений штучним інтелектом, який демонструє, як апокаліптично може виглядати світ, якщо президента Байдена оберуть на другий термін. Якщо уважно передивитись відео, стає очевидним, що це deepfake. Втім, зображення в ньому змінюється швидко, тому є вірогідність, що багато користувачів просто не помітять підробки. А отже, цей ролик виконує свою місію посіяти сумнів в головах американців. Стрімкий розвиток штучного інтелекту змушує не тільки IT-компанії, а й уряди цілих країн шукати шляхи стримування цих технологій. Зокрема, інвестуються величезні кошти на створення систем розпізнавання діпфейків. Як би це не виглядало дивним, але штучний інтелект може бути ефективним інструментом боротьби з діпфейками. Деякі системи, наприклад, вчаться розпізнавати відео, які були згенеровані. Поки що вони не можуть гарантувати 100% результат, тому дуже важливим в цьому аспекті є людський фактор. Перш за все, необхідно поширювати знання про діпфейки. Дослідження компанії iProof показало, що лише третина користувачів у світі знає, що це таке. 57% опитаних впевнені у тому, що вони зможуть розпізнати deepfake. Втім, як показує практика, тести з Томом Крузом проходять далеко не всі. Саме тому при перегляді зображень, відео чи тексту необхідно завжди використовувати критичне мислення. Чи могла б особа перебувати в цій локації? Чи збігаються слова з рухом губ? Чи нормально звучить голос? Чи природніми є рухи тіла? Чи однакове освітлення об'єктів? Чи виглядають деякі деталі розмитими або з'являються певні графічні артефакти? Чи проходить рука крізь мікрофон?
Подібні питання потрібно ставити і отримувати на них чітку відповідь. Також бажано користуватись лише перевіреними та офіційними джерелами інформації. Хоча і це не дає 100% гарантії. Ви ж пам'ятаєте скандал з галочками верифікації у Твіттері? Для того, щоб краще розібратись з питанням діпфейків та боротьби з ними, ми звернулись до експертів із різних сфер, які поділились думками та порадами на цю тему.
Are setting the hearts burning on either side of the line.
Ну, три за та три проти доволі таке філософське питання, де там за, де там проти, то для кожного по-своєму може бути.
Якщо говорити про мінуси, то, звісно, в нашому цифровому світі, коли можна сфальсифікувати абсолютно все, це так само дає дуже багато можливостей.
Напевно, ця технологія буде використовуватись під час виборів. Єдине, що ця технологія, на мій погляд, може досягти, це якусь емоційну вразливість на короткий час зачепити, якось спробувати підштовхнути людину прийняти якесь імпульсивне рішення.
Ця технологія може використовуватися заради просування якихось злих і недобрих речей, наприклад, у політиці, в економіці, для того, щоб нейтралізувати когось.
Наскільки ця технологія може використовуватись позитивно? Ну, хіба що, якщо ця технологія буде в майбутньому розвинена до того, що кожен, якщо йому не подобається якесь кіно, може переробити сюжет з тими ж самими акторами і подивитись те, що йому подобається, ну, напевно, це якийсь розвиток буде.
Це відкриває дуже багато можливостей для різноманітної творчості, для кінематографу і так далі. Ми стали на шлях, коли з'явилися технології, які, можливо, нам дадуть суттєвий поштовх для розвитку, якщо так підсумувати плюси.
Я дуже скептично ставлюся до хайпу навколо діпфейків. Мені важко уявити собі якісь, як кажуть айтішники, use cases, де там якийсь подібний до правди фейк, відео або фото, де вони дійсно можуть мати якісь серйозні наслідки не в світі бітів, а в світі атомів, тобто в світі людей, в світі якихось стосунків між людьми.
Окей, діпфейки – це всього-навсього інструмент. Питання в тому, як його застосовувати. Тобто хтось його застосовує заради того, щоб просувати щось корисне. Ну, наприклад, в культурі, в мистецтві. Ну, дуже класна історія була з застосуванням діпфейка з музеєм Сальвадора Далі, де оживили Сальвадора Далі, який сказав, що я там не помирав ніколи. І це приклад того, як привернути увагу.
Заставити це зробити неможливо, але дуже б хотілося б, щоб зробити для себе якусь певну систему координат. Якщо ви отримуєте інформацію, яка протиречить цій системі координат, у вас відразу має спрацювати такий сигнал «Стоп, щось не те». І далі маєте перевірити, наскільки це дійсно відповідає дійсності. Ну, наприклад, президент України там сьогодні каже, що ми готуємось до контрнаступу, ми готуємося звільняти наші території. Завтра те ж саме, післязавтра ми підписуємо домовленості з Російською Федерацією. Ну, щось не те, правда? От як би якісна не була картинка, але вона протирічить реальності, немає динаміки певної розвитку ситуації. Сьогоднішній фільм, він також дієвий інструмент, який пояснює сутність технології діпфейків і ті задачі, в яких вони використовуються, зокрема в рамках пропаганди.
Абсолютно, будь-де, де ми щось трошки зробили руками, воно нам привідкрило завісу того, як це працює. І дуже важливо ці знання передавати, тому що так, можливо, ніхто не сяде там і свідомо не подумає: ох, сьогодні я вивчу технологію діпфейку. Але якщо людина побачить якесь дотичне, цікаве відео чи прочитає матеріал, в неї зародиться бажання в цьому розібратися.
Головне в використанні діпфейків – це бажання людини обманюватись. Попит на те, щоб хтось підтвердив твої упередження або твою точку зору в умовах і технологічної революції, і геополітичної, скажімо так, трансформації, це дуже загрозливо сидіти в своєму коконі і обманювати себе, тільки би не змінити свою думку.
Як зрозуміти, що людина, з якою ти говориш, яка говорить як Віталій Кличко, яка виглядає як Віталій Кличко, це не Віталій Кличко. Та? Ну, тобто, як це зрозуміти? По наративах. Тому що коли умовно оці пранкери, чи хто там сидів і видавав себе з допомогою технології deepfake за Віталія Кличка, почали озвучувати про те, що українські біженці якісь не такі, про те, що там становлять вони велике навантаження на бюджет Німеччини і так далі. Стоп, але це співзвучно з тими меседжами, які просуває російська пропаганда. Вміння правильно вибудовувати причину і наслідок, ставити питання і докопуватися до суті – це ознака людини, яка критично мислить. Це вміння, воно є як в старшого покоління, так і в молодшого покоління. Але все залежить від тематики і від того, наскільки людина має певні знання.
Are setting the hearth burning on either side of the line.
Важливо сказати, що самі технології штучного інтелекту та їх розвиток – це дуже добре. От порівняйте ці два зображення, де нібито Барак Обама і Дональд Трамп грають у баскетбол. Їх створив сервіс Midjourney за однаковими текстовими описами. Різниця між ними усього рік. Прогрес технології вражає. З відео ситуація просунулась поки що не настільки далеко. AI вже здатний створювати повноцінні рекламні ролики, втім виглядають вони ще досить сюрреалістично.
Загроза лежить не в самій технології, а у тому, як вона буде використовуватися. Ми маємо контролювати цей напрямок, а не забороняти його. Наприклад, зображення може якимось обов'язковим чином маркуватися, що воно було створене саме штучним інтелектом. І мене насправді дуже радує те, що, виходячи з останніх заяв представників нашої держави, Україна покладає надії на розвиток технології штучного інтелекту. В той час, як деякі інші країни виступають за те, щоб заборонити, затримати або значно обмежити AI. Це може надати нашій країні шанс на те, щоб вирватися вперед і продемонструвати світові найкращі приклади етичного використання цієї перспективної технології. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про технологію діпфейків та який спосіб їх виявлення є найефективнішим. З вами був Євген Булах, канал NeVODA. До зустрічі!
Many will never reach their new land.
These are the things that are setting the hearts burning on either side.